Вітаю, друзі! Останні наші зустрічі були присвячені любови та коханню. Щодо цього ще декілька слів. Можливо, комусь із вас, друзі, здалося дивним звучання слова «любов» у родовому відмінку. Любови з закінченням «и». Пояснюю. Любов – іменник жіночого роду третьої відміни з кінцевим приголосним основи. Наприклад, вість, гідність, кров, незалежність, розкіш, соборність тощо. До цієї ж групи належать також і деякі жіночі особові імена. За чинним правописом дві тисячі дев'ятнадцятого року іменники третьої відміни у родовому та давальному відмінках однини мають закінчення «і». Галузі, гідності, крові, любові, незалежності, солі, подорожі, хоробрості тощо. Та крім цього, увага, іменники на «ті» після приголосного, як, наприклад, гідність, незалежність, радість, честь, і також слова кров, любов, осінь, сіль, Русь, Білорусь у родовому відмінку однини можуть набувати як варіант закінчення «и». Гідності, радости, хоробрости, крови, осени, любови. Висновок. Правильними є обидва варіанти. Тож перебувати у полоні любові чи любови вирішувати вам. Наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!